Київ завалило снігом. Менше ніж за добу випало понад тридцять сантиметрів опадів. Через це зранку столиця стала у заторах, хоча ще серед ночі на вулиці вийшли комунальники. Прибирати сніг почали з головних магістралей, далі тротуари та невеликі дороги. Разом з комунальниками на дороги виїхала знімальна група телеканалу «Київ». Маємо звіт від Богдана Бур'яненка.
Десятибальні затори, десятикілометрові тягнучки. Сніг буквально паралізував столицю і встановив рекордні за зиму проблеми з трафіком. Найповільніше місце – ділянка Малої Кільцевої від Троєщини до Севастопольської площі. Крім цього, завмерли вулиці Артема та Велика Житомирська.
В восемь пятьдесят уже достиг десяти баллов, это максимальная отметка. Получается, что в Киеве были глухие пробки и проехать было сложно практически по всему городу. десять баллов продержалось более часа, и в десять утра пробки начали постепенно опускаться до обычного уровня.
Втім, що о третій ночі на вулиці вийшли перші комунальники. Спочатку почали розчищати головні транспортні артерії столиці.
Мы к пяти утра уже обработали все основные магистрали пескосоляной смесью, и с пяти нам пришлось снова производить зачистку и повторную э, обработку дорог реагентами.
Працює в місті більше п'ятисот одиниць техніки. Це і техніка Київавтодору, це техніка житлових організацій. Також нам допомагає Державна служба з надзвичайних ситуацій автомобілями, які працюють на підйомах і допомагають фурам піднятися.
Потім взялися за очистку доріг місцевого значення та тротуарів. Комунальники бідкаються, заважає працювати безперервний снігопад. Головне ж прибирання планують провести вночі.
Впереди ночь. Я надеюсь, что э, прогноз подтвердится и в ночь нас снегопад доставать не будет. То есть за ночь мы приведем город в порядок полностью.
Із розумінням до ситуації поставилися водії.
Більш-менш широкі дороги нормально. Нормально і ну, працює. Я бачу, що працює. Рано на Троєщині я бачу, що працювало. Слава Богу, бувало і гірше.
Темпами очистки снігу залишились незадоволені пішоходи. Кажуть, тротуари потрібно прибирати паралельно з магістралями.
Є люди прибирають, але їх дуже мало.
Тротуары постоянно поскальзываешься и дорожек практически нет.
Колишній мер Києва Олександр Омельченко розповідає, що невисокий темп роботи через брак дорожньої техніки. Адже місту потрібно ледь не тисяча спецмашин, а є близько трьох сотень. І лише минулого року столиця закупила новеньке авто.
В минулому році закупили сорок п'ять нових комплексів. Але я хочу сказати, що сорок сім мільйонів коштів за них боргом перейшли і на сьогодні.
Після прибирання вулиць і тротуарів зніматимуть сніг з дахів. На повну ліквідацію наслідків негоди влада виділила комунальникам два-три дні. Богдан Приненко, Данило Городецький, телеканал «Київ».